Ми знову говоримо от про нашу цю нову серію, як ми можемо спілкуватися зі свідками Єговами за допомогою їх літератури. В дві тисячі шістнадцятому році, перший номер за дві тисячі шістнадцятий рік, цей журнал посвячений тому, що ми говоримо про чесність. Дуже цікава тема, дуже важлива тема, і насправді тоді, коли в цьому журналі «Вартова Башта» на п'ятій сторінці обговорюється ця тема, вони дають дуже цікаве визначення, що таке обман. Давайте прочитаємо разом. Обман, згідно того, що навчає Вартова Башта на п'ятій сторінці, це надання неправдивої інформації тому, хто має право знати правду. Обман включає неправильне пояснення, перекручування або замовчування важливих фактів задля того, щоб ввести людину в оману, а також перебільшення правди або справити потрібне враження. Надзвичайно цікаве визначення, що таке обман, яке розпочинається з ще більш цікавої фрази – надання неправдивої інформації тому, хто має право знати правду. Цікаво, а як ми визначимо? Оце, оцей, даруйте, критерій. Хто має знати правду, а хто не має знати правду. Якщо обман – це перекручування, неправильне пояснювання, перебільшення або спроба справити потрібне враження, так само, як навчають свідки Єгови, тоді як нам пояснити всього-навсього декілька фактів? Щодо, наприклад, воскресення жителів Содома. В тисяча вісімсот сімдесят дев'ятому році Вартова Башта навчала, що жителі Содома воскреснуть. В тисяча дев'ятсот п'ятдесят другому році організація вирішила, що жителі Содома не воскреснуть. Проте в тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятому році вони знову повернулися до вчення, що жителі Содома воскреснуть. В тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році вони починають навчати, що жителі Содома не воскреснуть. Обман включає неправильне пояснення, перекручування, замовчення важливих фактів задля того, щоб ввести людину в оману, а також перебільшення правди, аби справити потрібне враження. Що означає слово «Господь» в листі до Римлян, десятий розділ, з дванадцятого по шістнадцятий вірш? В тисяча дев'ятсот третьому році організація навчала, що мова йдеться про Ісуса Христа. В тисяча дев'ятсот сороковому році організація почала навчати, що мова йдеться про Ієгову. Проте в тисяча дев'ятсот сімдесят восьмому році вони знову почали говорити, що мова йдеться про Ісуса Христа. І за два-три роки, в тисяча дев'ятсот вісімдесятому році, вони знову почали навчати, що мова йдеться про Єгову.
Обман включає неправильне пояснення, неправильне пояснення, перекручування або замовчування важливих фактів. Цікаво, чому ці факти не друкуються у кожному примірнику Вартової башти. Що означає вища влада в Римлянам тринадцятий розділ, перший вірш. В тисяча дев'ятсот шістнадцятому році організація навчала, що мова йдеться про уряд. В тисяча дев'ятсот сорок третьому році мова йшлася про Бога Єгову і Ісуса Христа. І в тисяча дев'ятсот шістдесят четвертому році мова е, пішла знову, згідно вчення е, оновленого, перекрученого, нового е, вчення е, Вартової башти, мова знову в цьому уривкові йдеться про уряд. Отже, дуже цікаве визначення, його можна використати для, для того, щоб почати розмову. Проте я хочу нагадати, наша мета є привести до Ісуса, а не просто загнати людину в кут. Хай Бог дає мудрості, любові і співчуття до тих людей, яким ви будете свідчити. Проте самі свідки надрукували надзвичайно цікаве визначення омани. Це було їх рішення надрукувати перший номер Вартової башти за дві тисячі шістнадцятий рік саме на цю тему.